Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! У п'ятницю Світлої Седмиці в православних храмах служиться освячення води та молитовно згадується ікона Божої Матері з Живоносне Джерело. З чим пов'язано явлення цієї ікони та як ця ікона з'явилася на світ, і чому саме в цей день служиться у храмах освячення води? У чотириста п'ятдесятому році один воєвода по імені Лев прогулювався неподалік Константинополя, і він побачив по дорозі сліпого чоловіка, який заблукав і не міг дійти до міста. І цей чоловік, він дуже втомився, і, і воєвода Лев вирішив йому допомогти. Він допомагав цьому сліпому чоловіку і вирішив знайти води для того, щоб втамувати його спрагу. І коли він почав шукати, він не міг знайти ніякого джерельця з водою, щоб набрати звідти води. І тут він почув жіночий голос, який сказав йому: «Імператор Лев, не ходи далеко, а знайди тут в гущавині ось джерельце, з якого набери води, і вмий цією водою очі сліпому». Воєвода Лев спочатку здивувався, адже до нього звернулися як імператор. На той час він не був ще імператором. І він зрозумів, що це був голос не просто якоїсь жінки, а самої Божої Матері. Він пішов, почав в гущавині шукати джерельце, і дійсно він знайшов воду, знайшов джерельце, з якого набрав води, ось дав цьому сліпому чоловіку пити і вмив цією водою його очі. Після чого цей сліпий чоловік, він став зрячим і вже вільно і спокійно міг дійти до міста. Пізніше, коли цей воєвода Лев став імператором, він побудував на місці цього джерельця ось храм. Ось це джерельце він зробив такий кам'яний, як ніби глечик, і самий цей істочник знаходився в цьому храмі. Звичайно, люди, які чули про це чудесне зцілення сліпого чоловіка, вони почали масово приходити до цього джерельця для того, щоб також отримати зцілення. І було дуже багато випадків, коли люди видужували від тих недуг, які вони мали після того, як помолилися і попили води з цього джерельця. Майже через сто років імператор Юстиніан на цьому місці побудував новий величний храм і біля нього монастир, в якому жило багато монахів. Люди з різних околиць та з різних міст приходили на це місце для того, щоб помолитися та видужати від тих недуг, які вони мали. Ось важко описати, скільки було випадків зцілення та допомоги Божої Матері. Таких випадків було тисячі.
І, на превеликий жаль, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополь завоювали турки, ось які і зруйнували на цьому місці храм, монастир, і поставили там стража, який не допускав віруючих людей до цього джерела. Але через деякий час ось стали м'якше ставитися до християн і дозволили їм знову приходити на це місце до джерельця. І християни знову тут будують храм, в який починають ходити і молитися. У тисяча вісімсот двадцять першому році ось знову цей храм був зруйнований мусульманами, і джерельце воно було засипане ось мусором, і християни знову не мали можливості, як сюди підійти. Але через чотирнадцять років ось християни знову їм дозволили ось розібрати ці руїни, розчистити джерельце, і християни знову будують на цьому місці ось храм і знову приходять ось сюди до живоносного джерельця для того, щоб ось помолитися тут і видужати від тих недуг, які вони мають. Божа Матір нам завжди допомагає, коли ми звертаємося до неї з молитвами і своїми проханнями. Тому ж кожен із нас повинен завжди просити Божу Матір заступництва і допомоги. І Божа Матір, як любляча мама, завжди прийде нам на допомогу. Вітаю всіх зі святом! Христос Воскрес!